Бажаю міцного, козаки. Хочу продемонструвати, як під'єднати цю заглушечку, яку ставлять з магнітолою на оце ось місце. У мене тут панелька стоїть. А це так, можна викинути, коротше. Як під'єднати ремні до штатного роз'єму, щоб не вибивало. От так от біди. То треба ці ось провідки під'єднати з цим ось роз'ємом. Я зараз так колосно продемонструю. Я собі її ставити не буду, це так, ради ролика. Ось і рідний показчик у мене в руцях. Ось роз'єм, ось панелька. Запалення на приборочку. Нічого не висвітилось. Все добре показує. На панелечку. Сарямба. Запускаємо автомобіль. Зараз, якщо пристебнутись, повинна потухнути зелена лампочка. Щось не хоче. О, потухла. Показую, автомобіль працює. Помилок ніяких немає. Це в мене в руцях. Глушим. Потухло. Витягуємо запалення. Вставляємо наново. Будь ласка. Помилок ніяких не вибиває. Все добре. І так, розпіновочка. Якщо брати Отак роз'єм. Зверху ось перший якийсь він такий світло-рожевий з білою полосочкою. Тут у нас білий з чорною полосочкою. Потім наступний сірий. Тут рожевий. Потім нижній ряд беремо синій з білою полосочкою. Тут сірий. Потім наступний жовтий. Тут рожевий. Наступний беремо червоний з білою полосочкою, тут синій. А якщо брати тут ось чорний, здається, чи сірий якийсь, то тут він не задіюється з цієї сторони. Ну, я прикріплю ще такий як скріншот, кому буде цікаво. На рахунок цієї індикації можна, в принципі, звідси витягнути і десь приколхозити, десь тут на панельки, в принципі, як варіант. Можливо, я такий зроблю колись. Всім миру.